Третій тиждень триває навчальний процес в освітніх закладах. На території Золотоніської громади цього року знання опановують понад 12 тисяч учнів. Навчання проводять в очному, онлайн та змішаному форматах. Детальніше в наступному сюжеті.
Я дуже радий, що я прийшов у школу. Я дуже хотів побачити свою учительку, своїх однокласників. На уроки в нас дуже цікаві. На уроці у нас «Я пізнаю світ» ми дізнаємося багато нового про Україну та її сусідів.
Артем серед тих щасливців, які навчаються повністю в очному форматі. Така ситуація в 13 навчальних закладах. Діти відвідують школу, відпочивають на перервах, спілкуються з однокласниками і вчителями. Це можливо завдяки тому, що навчальні заклади обладнані сховищами. В разі оголошення повітряної тривоги вчителі відводять учнів у безпечне місце.
Протягом літа ми наполегливо готувалися до початку навчального року. Одне з питань – це облаштування укриття відповідно до вимог, а також вибір форми навчання. Якщо педагогічний колектив і працівники 100% виступали за очне на форму навчання, то батьки тут були неоднозначні. Але ми приклали багато зусиль для того, щоб все-таки в цьому їх переконати.
31 заклад району віддав перевагу навчанню в форматі онлайн. Тут уроки відбуваються, як і в період карантину. В школі перебувають лише освітяни. Для навчання вчителі використовують соцмережі та сучасні цифрові платформи.
Ми знаходимося в освітній платформі Meet. Я показую презентацію, а також відео на своєму персональному сайті. Стараємося йти в ногу з часом, використовуємо всі освітні технології, які дають можливість скооперувати учнів і дати їм зацікавленість до предмета.
Півсотні шкіл району обрали змішану форму навчання. Заклади мають сховища на випадок повітряної тривоги. Вони обладнані всім необхідним – від ліків і води до ліжок, які можуть знадобитися, якщо тривога триватиме довго. На жаль, місця в сховищах недостатньо, щоб розмістити всіх учнів, тому частина дітей навчається вдома. Хто саме, вирішували батьки.
Думки батьків розділилися в тому напрямку, коли частина класу обирає дистанційну форму, а частина класу обирає змішану форму. Ми виходимо з цього положення, ми працюємо так, що, наприклад, 10 дітей із класу ми можемо підключити, ми маємо такі технічні можливості до навчання через додаток Google Meet або конференція в Zoom, а частина діток знаходиться в класі і очно має змогу навчатися.
Незалежно від обраної форми навчання, безпеці освітнього процесу в громаді особливу увагу надає районна влада. Керівниця військової адміністрації відвідала з робочим візитом кілька громад, ознайомилася з процесом навчання та оглянула укриття.
Навчально-виховний процес у Золотоніському районі, він Стартував активно. Він буде продовжуватися з дотриманням усіх безпекових норм і карантинних норм. І маємо надію, маємо сподівання, що ті навчальні заклади, які сьогодні ще вивчають питання щодо облаштування своїх укриттів, найближчим часом вийдуть на очну форму навчання. А найбільше ми сьогодні спілкувалися з дітьми і з педагогічними колективами. Ми очікуємо того миру, який ми вже бачимо, що найближчим часом наші Збройні сили нам все-таки принесуть ту отриману очікувану перемогу, і ми всі зможемо спокійно вийти на очну форму навчання, спокійно навчатися, розвиватися і крокувати в майбутнє.
Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.